Девід Теппер є достатньо відомим інвестором на Уолл-стріт, він управляє власним хедж-фондом і загалом має достатньо характерний інвестиційний стиль. Давайте сьогодні більш детально поговоримо про портфель Девіда Теппера, оскільки він достатньо суттєво відрізняється від портфелів усіх інших інвесторів, яких ми розглядали на нашому каналі. В першу чергу через те, що він дуже агресивно і активно інвестує в Китай та китайські компанії. А наприкінці відео також розглянемо для контрасту портфелі Террі Сміта і ще одного інвестора, який має дуже специфічний інвестиційний стиль. Отже, портфоліо Девіда Теппера, назва хедж-фонду Appaloosa Management, вартість портфеля близько 6,5 мільярдів доларів, 37 позицій. Тобто навіть після першого перегляду помітно, що це достатньо диверсифіковане портфоліо, велика кількість позицій. І давайте почнемо з того, що подивимося, а що він купував в минулому кварталі. Одразу хочу виділити кілька таких яскравих трендів, які я спостерігаю, вже дивлячись на покупки Девіда Теппера. По-перше, це, звісно, покупка компаній в енергетичному секторі. Vistra Corporation – це одна з найбільших енергетичних компаній в Сполучених Штатах. Також він суттєво збільшив свою позицію в NRG Energy. Це також американська компанія, яка займається електропостачанням. Expand Energy Corporation – це компанія, яка займається видобутком газу. Тобто, по суті, навіть після такого першого перегляду помітно, що Теппер робить ставку на енергетичний сектор Сполучених Штатів. Окрім цього, також можна помітити вже знайомі нам імена з сектору напівпровідників. В першу чергу це доповнення позицій до компанії ASML, це європейський виробник літографічного обладнання, яке критично важливо для напівпровідникової індустрії. Окрім цього, також можна побачити кілька дуже відомих і сильних гравців в секторі напівпровідників. По-перше, це Lam Research, він також додавав до своєї позиції, додавав до позиції в Micron, Nvidia та AMD. І загалом мені всі імена з сектору напівпровідників, які є в портфелі у Девіда Теппера, подобаються. Всі фундаментально сильні, хороші компанії з конкурентними перевагами. Ну і ще також можна виділити, звичайно, доповнення позиції Девіда Теппера в китайських компаніях. Він додавав до позиції в JD.com 43%, додавав ETF китайське, додавав до своєї позиції в Alibaba, додавав в компанії KE Holdings, також додавав до Large Cap ETF китайського, додавав до Baidu. Усі інші трейди, вони насправді не такі великі, трошечки доповнював позицію в Uber. Що ж Девід Теппер продавав? Ну, в першу чергу він продавав американські компанії, і тут можна помітити, що в першу чергу він зменшував свої позиції в технологічних компаніях, це мінус 21% в Meta, мінус 18% в Amazon, зменшував позицію в компанії Oracle, повністю закрив свою позицію в бізнесі Adobe.
І також продовжував зменшувати позицію в Lyft, це один з основних конкурентів Uber в сфері райдшейрингу. І що цікаво, незважаючи на те, що Теппер активно доповнював свої позиції в сфері напівпровідників, ми бачили, що він купував Nvidia, AMD, Lam Research, ASML, але при цьому він зменшував свою позицію в компанії TSMC, яка, по суті, є основним гравцем в сфері виробництва чипів. І, відповідно, зараз його портфель виглядає наступним чином. Найбільша позиція – це Alibaba Group, більше 15%, враховуючи доповнення в минулому кварталі. По суті, Теппер тримає Alibaba більш ніж на 1 мільярд доларів. Якщо подивитись на перформанс акції Alibaba Group, за минулий рік акції виросли десь на 80%, тобто для Теппера покупка інвестицій в Alibaba були, скоріше за все, достатньо непоганою інвестицією, і він зміг на цьому заробити. Тобто, якщо ми повернемося загалом до портфелю, то можна сказати, що у Теппера достатньо велика концентрація китайських компаній в його портфелі. Давайте подивимося найбільші імена. По-перше, це Alibaba Group, як я казав, 15%, Pinduoduo близько 8%, це також китайська компанія, JD.com – це також китайська компанія, більше 5%. Окрім цього, є кілька ETF-ів. Це FXI близько 3%, а також QWEB, це також китайський технологічний ETF, близько 2%. А також є кілька невеликих позицій в китайських компаній, близько 2% це Baidu або Key Holdings, менше 1%. Тобто, по суті, дуже велика частина портфелю Девіда Теппера сконцентрована в китайських компаніях. І це насправді не дуже характерно для всіх тих суперінвесторів, яких ми розглядали. Для мене також це дуже нехарактерна риса, тому що я особисто не інвестую в китайські компанії і не планую цього робити, але саме тим і був мені цікавий Девід Теппер, тому що хотілося заглянути в його портфель і подивитися, чому він так агресивно додає до позицій в китайських компаніях. Він приходив на телебачення в минулому році, приходив на CNBC і там дуже активно говорив і просував ідею того, що потрібно інвестувати в Китай. Він говорив, що купуйте все китайське, будь-які китайські компанії купуйте, вони будуть зростати, тому що вони в першу чергу дуже недооцінені. Якщо ми подивимося на кілька компаній з його портфелю, візьмемо самі базові мультиплікатори, візьмемо мультиплікатор Forward Price to Earnings і подивимося на оцінку вартості, ми одразу можемо побачити, що ці компанії суттєво дешевші, ніж будь-які американські технологічні компанії або аналогічні гравці на американському ринку. Навіть якщо взяти найдорожчу з цих компаній, яка зараз торгується найдорожче, це Alibaba, близько 14 форвардна метрика Price to Earnings. Знову ж таки, протягом тривалого періоду часу, всього 23-24 року, акції компанії Alibaba були достатньо недооцінені, якщо порівнювати, звичайно, з якимись іншими американськими Компаніями. Те ж саме можна сказати і про інші китайські компанії, які є в портфелі у Девіда Теппера. Baidu близько 8 форвардна метрика Price to Earnings, JD.com близько 9,5, PDD знову ж таки близько 10-11 значення forward price to earnings. Тобто, по суті, ми бачимо, що акції китайських компаній в розрізі price to earnings коштували достатньо дешево. Головна інвестиційна гіпотеза Девіда Теппера якраз полягала в тому, що, зважаючи на те, що китайські компанії достатньо фундаментально виглядають достатньо добре, вони є дуже суттєво недооціненими в порівнянні з американськими бізнесами. І навіть якщо ми зараз візьмемо найдорожчу, це компанію Alibaba, яка має мультиплікатор Price to Earnings близько 14, і порівняємо це з будь-якою іншою великою технологічною компанією Америки, ми, звичайно, побачимо, що тут дисконт більш ніж там в два рази до інших технологічних компаній. І ставка Теппера якраз і була на те, що ці бізнеси є суттєво недооціненими, і саме на них варто зробити акцент у 2024 році. Принаймні, ставка на Alibaba для Теппера спрацювала достатньо непогано. При цьому, якщо подивитися на фінансові показники, то одразу помітно, що Alibaba зростає достатньо скромно, тобто це близько 5-7% в рік. В останньому кварталі Alibaba показала зростання близько 7,5%, і це найшвидші темпи росту за останній рік. За прогнозами, в наступних двох кварталах темпи росту будуть також, в принципі, в діапазоні 7-5%. Тобто не можна сказати, що Alibaba є достатньо швидко зростаючим бізнесом. Наприклад, той самий Amazon показує більш швидкі темпи росту. І, по суті, Alibaba – це є, знаєте, такою невеличкою китайською копією бізнес-моделі Amazon. Є великий сегмент e-commerce бізнесу, є також cloud сегмент, тому що у Alibaba є також окремий аналог сервісу cloud обчислень, який є у Amazon. Якщо детальніше подивитися на структуру доходу і в першу чергу проаналізувати комерційну частину рітейл бізнесу, можна побачити, що в принципі цей сегмент зростає достатньо погано. В принципі, близько 3-2% росту. Лише в останньому кварталі вдалося показати більш-менш достойні показники по зростанню, це 4,5%. Але, звичайно, тут є і позитивна сторона в частині комерції, оскільки оптовий сегмент бізнесу зростає дуже хорошими темпами. Тут за останні півтора року нижче 15% темпи росту не зменшувалися. І в останньому кварталі майже 24% зростання саме оптового сегменту бізнесу, що є, по суті, дуже добре. Звичайно, оптовий сегмент, він не такий великий по об'єму, але це також гарна така компліментарна частина бізнесу Alibaba. І наостанок я хочу вам показати один з важливих сегментів бізнесу Alibaba. Це саме cloud-сегмент. Темпи зростання за останні півтора року починають пришвидшуватися і показують дуже чіткий стійкий тренд. В останньому кварталі на 13% цей сегмент бізнесу зріс. І тут потрібно розуміти, що це саме хмарний бізнес Alibaba. Тобто, по суті, в цей сектор входять всі доходи від хмарних обчислень і від аналогічних сервісів для компанії. Тут також можна додати, що Alibaba Cloud є найбільшим постачальником хмарних послуг в Китаї.
Я за останніми даними, які я бачив, це близько 30% долі ринку. Окрім цього, також хочу відзначити, що Alibaba достатньо активно робить байбеки протягом останніх кількох років і суттєво зменшує кількість акцій в обігу. При цьому величезний об'єм готівки на рахунках у Alibaba, там близько 50 мільярдів доларів готівки, тобто баланс у компанії дуже хороший. При цьому компанія виплачує також невеликі дивіденди. Тобто, якщо ми подивимося на якісь фундаментальні значення і проаналізуємо більш детально, ми, скоріше за все, дамо собі висновок, що Alibaba виглядає як непогана фундаментально сильна компанія. Якби це була американська компанія, вона б, звичайно, торгувалася з абсолютно іншим мультиплікатором. Я думаю, що мінімум можна було б говорити про метрику 20-22 forward price to earnings. Але знову ж таки, оскільки це Китай, оскільки у нас є великі геополітичні ризики стосовно Китаю, оскільки ми маємо справу з комуністами в першу чергу, звичайно, ринок не готовий надавати такий самий високий мультиплікатор китайським компаніям, як він це робить для американських бізнесів. І особисто для себе, незважаючи на те, що китайські компанії мають в принципі непогані фінансові значення і непогані бізнес-моделі, я принципово уникаю можливості інвестувати в китайські компанії, оскільки, як на мене, саме геополітичні, політичні ризики, вони переважують потенційну вигоду від інвестицій в китайський бізнес. Але якщо говорити про Девіда Теппера, знову ж таки, як на мене, дуже цікаві рішення він приймає в рамках свого портфелю. Він більш активний і агресивний інвестор, він більш активно трейдить. Помітно, що він з кварталу в квартал може змінювати свої рішення. То він продає Alibaba, то він знову купує Alibaba. Тобто в його портфоліо можна спостерігати більш часті трейди, ніж у портфелях того ж самого Кріса Хона, Дева Кантесарі чи навіть Біла Акмана. І в його інвестиційному стилі точно простежуються дві характерні риси. По-перше, це його рішення інвестицій в енергетичну сферу Сполучених Штатів. Це знову ж таки ставка на дефіцит енергопостачання для дата-центрів і збільшення необхідності в електропостачанні для дата-центрів в першу чергу. Також активні ставки на напівпровідники і на зростання в сфері штучного інтелекту і побудови інфраструктури для технологічних компаній. І також в його стилі простежується певний інвестиційний стиль, який називається value investing, тобто коли ти інвестуєш в недооцінені компанії на ринку з низькими мультиплікаторами оцінки вартості. Тобто ставка на китайські компанії, як на мене, це чітко ставка на те, що китайські активи є недооціненими, вони коштують на ринку дешево. І, по суті, Теппер вважає, що ці активи зараз є суттєво недооціненими. Тепер давайте в кількох словах поговоримо про Террі Сміта. Я вже знімав детальні відео про його інвестиційний портфель. Це також велике портфоліо, достатньо диверсифіковане, близько 38 позицій, але, звичайно, кілька разів більше, ніж портфель Девіда Теппера чи, наприклад, Дева Кантесарі, 23,5 мільярди доларів. По суті, минулий квартал пройшов для Террі Сміта під такою егідою активних продажів більшості своїх позицій. Ми бачимо, що він зменшив на 6% Позицію в Meta, на 10% позицію з Microsoft. І, по суті, можна сказати, що Meta – це одна з найкращих позицій в портфелі Террі Сміта. Вона за останній рік показала просто феноменальний перформер. Він, судячи з усього, фіксує частинку прибутку і, можливо, буде відкривати позиції в інших компаніях. Не знаю. Тут ми можемо тільки спекулювати. А що мені з цих трейдів не дуже подобається, він, в принципі, тут зменшує практично всі свої технологічні бізнеси, зменшив Microsoft, зменшив позицію в ADP, зменшив позицію в Visa на 16%. Мені не дуже подобається рішення зменшити позицію в компанії Fortinet. Fortinet – це достатньо сильний гравець в сфері cyber security. Як на мене, ця компанія має прекрасні перспективи. Не розумію, чому Террі Сміт вирішив зменшити долю в цій компанії. Ну, можливо, в нього є якась своя аргументація. Він додав дві невеличкі позиції. Це компанія Medpace Holdings, це компанія, яка займається дослідженнями в сфері там біотехнологій, фармацевтики, healthcare сегмент, і компанія Doximity – це також така цифрова платформа для медичних спеціалістів. Тобто, по суті, це два невеличкі баї, всього-навсього 37 і 42 мільйони доларів. Навряд чи ці компанії будуть суттєвою частиною портфеля Террі Сміта. І на завершення, для контрасту, хочу познайомити вас ще з одним суперінвестором. Як на мене, цей портфель яскраво показує думку, що скільки інвесторів, стільки і інвестиційних стилів. Можна управляти достатньо великим фондом, але при цьому мати абсолютно іншу стратегію, ніж мають твої колеги по цеху. І Лі Лу – це наступний наш суперінвестор, він притримується абсолютно іншої філософії, ніж, наприклад, наші два попередні суперінвестори. Поза національністю він китаєць. Ще в юності він був змушений по політичним причинам емігрувати з Китаю. Він був достатньо близьким другом Чарлі Мангера і взагалі вважає його своїм наставником багато в чому. І його, звичайно, інвестиційний стиль, мені здається, що також має відображення з цієї дружби з Чарлі Мангером, тому що простежуються певні спільні риси. Значить, у нього в портфелі всього-навсього 8 позицій, при цьому це 7 компаній, вартість портфеля 2,7 мільярда доларів. І тут дуже концентроване портфоліо ми маємо. Значить, найбільша позиція в портфелі Лі Лу – це компанія Google. Тут ми маємо практично 40% від портфеля в двох класах акцій. Гігантська концентрована позиція в цьому бізнесі. На другому місці ми маємо компанію Bank of America. Також близько 30% сконцентровано в позиції цього банку. За останні 5 років Bank of America акції зросли не дуже добре, принаймні за останній рік близько 34% зростання для цієї частини портфелю Лі Лу. Тобто, по суті, майже 70% цього портфелю сконцентровано в двох компаніях. Це кардинально відрізняється від більшості портфелів, які ми з вами спостерігали до цього. Також є позиція в компанії Ворена Баффета, Berkshire Hathaway близько 15% і порівняно невеликі позиції в East West Bank Corporation близько 9%, Apple близько 3%, Occidental Petroleum близько 2,5% і Sable Offshore Corporation 1%.
І тут на завершення я хочу показати вам активність цього інвестора в четвертому кварталі. І як ви бачите, тут ми маємо тільки активність за третій квартал. В четвертому кварталі цей інвестор був абсолютно пасивний, він не купував, не продавав. І якщо подивитися на статистику трейдів цього інвестора за попередні роки, ми бачимо, що в третьому кварталі 2024 року всього 2 трейди, в другому кварталі всього один трейд, в першому кварталі 2024 року також взагалі нульова активність. Тобто цей інвестор є прихильником дуже пасивного, консервативного стилю інвестування, мінімум активності, концентрація в кількох позиціях, де в нього є висока переконаність в тому, що це фундаментально сильні, хороші бізнеси. І огляд всіх цих суперінвесторів, він демонструє тільки одну просту думку, що у кожного з нас повинен бути власний інвестиційний стиль, який повинен бути адаптований до наших персональних переконань, нашого характеру, нашого темпераменту, нашої стратегії, нашого горизонту планування, на який ми інвестуємо. І, звичайно, розглядати всіх цих суперінвесторів нам потрібно виключно з метою такої саморефлексії стосовно наших інвестиційних стратегій, нашого портфоліо, нашого портфоліо менеджмента. Тому на цьому все. Дуже дякую вам за увагу. До зустрічі.